Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде анонсований мною вчора в телеграм-каналі сюрприз. Запускаю нову рубрику на каналі, яка іноді буде з'являтись. Ну, якщо дуже вам сподобається, можливо, кожен місяць. Ну, до речі, пишіть свої враження, відгуки в коментарях. Що я сьогодні хочу подивитись? Сьогодні я хочу подивитись, яка, які двері вам скоро відкриються. Ну, хто давно на каналі, той вже знає, хто недавно, поясню. Зараз я, власне, ну, карти представляти немає сенсу, я їх потім переверну. От, ваша задача вибрати карту, налаштуватись та, яка вам відгукнеться найбільше, ну і прослухати для неї прогноз. Ну, кому треба більше часу, ставте паузу, зараз дам кілька секунд вибрати, ну і будемо починати. Ну що ж, почнемо. Мощуйтесь позручніше. Ну, а я починаю. Сьогодні у нас перша карта. Добре, покажіть мені, будь ласка, то які ж двері відкриються тим людям, які вибрали цю карту? Скажу вам правду. Соло. Беркана. Кану перевернута. Угу. По Хагаласу. Ха, цікаво, цікаво. Добре, а що у нас за карта тут? О, туз пентаклів, ви дивіться, гарна карта. Хто вибрав? Ну що ж, вітаю, гарна карта. Ну, якщо брати сам туз пентаклів, це про що? Це щасливий шанс. Це може бути відігратись якимсь фінансовим прибутком, виграшом. Це удача як така. Удача на нові починання. В давнину, коли витягали цю карту, взагалі припиняли гадання. Якщо ж по рунам пройтись, Соуло, Беркана, Кано перевернута, Хагалас. А які двері вам відкриються? А, дивіться, це хто медіадіяльністю думає зайнятися, чи, можливо, сайт там якийсь свій запустити, оце от все, соцмережі, воно вам відкриється, правда. Соло, ну, до речі, дуже перегукується із тузом пентаклів. А соло це так само про успіх, про удачу, перемога. Да? Це можуть бути, до речі, якісь змагання, виграш в якомусь конкурсі, в якихось змаганнях, в тому числі. Медійна діяльність, тому що соло напряму з тим пов'язана. В когось може бути і навіть естрадна діяльність, мені таке пішло. Ну це явно естрада, це буде не для всіх, явно. Естрада, подіуми і так далі, тому що це так само про соло. Акторське мистецтво, до речі. Хто думає туди податись. Ну, в загальному випадку це що? Просто період успіху.
для певних ваших починань, як такий. По Беркані. У когось це навчання буде, у когось це навчання. Навчання може бути як чому підвищення кваліфікації, перекваліфікація. Так само може бути і якесь духовне навчання, на, в тому числі. А, зараз я якраз курс по рунам навчаю. А, от. Ну, у когось це одужання. Беркана якраз і покаже лікування як таке і безпосередньо одужання, зцілення від певної хвороби. Тим більше поряд Соуло з тузом пентаклів, прям дуже оптимістично. Далі, ложка дьогтю буде так само, Кано перевернута. Ну що ж, якщо читати в позитивному ключі, то це руна про те, що вам відкриються якісь темні сторони, чи то ваші, чи то оточуючих вас людей. Мало того, ви розкриєте якийсь обман. Да, неприємно, но краще гірка правда, ніж солодка брехня. Тому таке вам теж відкриється. Темна сторона або ваша відкриється, або вашого оточення, в тому числі. І по Хагалазу. Ух ти! Ну що ж, дійсно, Хагалаз це не те, що двері відкриє, Хагалаз двері вишибе навіть. А це подолання якихось перешкод. Да, це певний форс-мажор в процесі цього. Але загалом Хагалаз це про зміни. Да, різкі, да, кардинальні. Це, знаєте, Хагалаз руйнує, да, но Хагалаз звільняє місце для нового. Тому у вас, у вас зруйнується щось старе, те, що вже себе віджило, але в той же час вам нові можливості воно відкриє. Знаєте, минуле перестане вас тягнути назад, ви позбавитесь цього багажу і війдете в розпахнуті двері. Хагалаз не тільки зруйнує, він вам двері відкриє. Мало того, по Хагалазу відкриваються зазвичай можливості абсолютно несподівані, неочікувані. Тому е, цікавий розклад, більш ніж. Так, давайте наступну карту подивимось. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, які двері відкриються тим людям, які вибрали цю карту. Покажіть, скажу вам правду. Торісас перевернутий. Єра. Маннес перевернутий. Цікаво. Урус перевернутий. Угу.
А карта у нас яка? М, трійка кубків. Свято в домі. А ну що ж, трійка кубків, позитивна карта доволі таки. Да, це може безпосередньо якесь свято показати, чи то особисте, чи то сімейне. Це загалом радісні новини в домі, в тому числі. Новина навіть може бути не одна, а може бути аж цілих три. Ну, відповідно, по номіналу карти, так би мовити. Загалом доволі позитивна карта. Так само показує святкування, ну, святкування, позитивні емоції, хоч так, хоч інакше. Ну, правда, розклад рун не настільки веселий, але тим не менш. Турісас перевернутий, Єра, Маннас перевернутий, Урус перевернутий. Дивіться, хоч і перевернуті руни, але все одно вони відкривають можливості. Просто вони відкривають можливості дещо цікавим чином, скажімо так. А по Турісазу перевернутому. А, ну що ж, є дійсно якась закрита ситуація, якісь є закриті двері, в які ви сильно хочете пройти. Ну так ось по Єрі, вони відкриються, але тут треба почекати, це буде пізніше. Це перше, що мені тут пішло. Друге, що мені тут пішло, Турісас перевернутий показує, що для того, щоб певні двері вам відкрились, вам доведеться прикласти більше зусиль, більше, ніж ви на то плануєте. Турісас перевернутий – це коли людина не допрацьовує, недостатньо зусиль прикладає до, для досягнення своєї мети, для того, щоб якісь двері відкрились. От і показують, що вам треба прикласти більше зусиль і для того, щоб вам певні двері відкрились. Ті, які закриті для вас, ті, в які ви стукаєте, а вони вам все не відкриваються. Ось. То й показують. А, ну, загалом, ця руна так само дає це по справедливості. Скільки ви зусиль вклали, такий результат ви й отримали. От. Далі, по Єрі. Ну, Єра що, завершення етапу показує, початок нового етапу. Дійсно, вам відкриються якісь двері, які вам не відкривались давно. Правда, кудись ви все тикались, тикались, воно вам не йшло, і ось певна галузь, певна, певні двері вам відкриються, вони підуть. Це результат тривалої роботи. Ну і да, руна повільна, це не так скоро буде. Попередній розклад в цьому плані швидший. Тут більш воно повільний результат, але нюанс в тому, що Єра завжди приносить результат. Це закономірний результат вашої роботи, урожай, коли ви вже збираєте плоди своєї роботи. Ну, до речі, ну, вже урожай нібито мали позбирати, у когось урожай може бути і буквально, в буквальному розумінні слова. Хороший урожай.
Далі, по маназу перевернутому. Ага. А, вам треба попрацювати над собою, тому що деякі ваші страхи, ну так само, ваші страхи відкриються. Принаймні ви їх усвідомите, ви їх побачите. Ось. Ну це так само, як двері, які мають відкритись. Ваші страхи, які вас же ж і обмежують, і вам певні обмеження і накладають. Правда? То є зовнішні причини, які можуть впливати, а тут ви собі самостійно деякі двері закрили. То от ви нарешті це побачите, яким, ну, як це можуть бути страхи, комплекси, негативні установки, притом як свідомі, так і підсвідомі. Ось, це все вам відкриється в тому числі. З другого боку, це можна прочитати як то, що вам відкриються якісь двері, які ви боїтеся відкривати. Це, знаєте, прям візуалізація стала, ось двері, ось ручка, ви тянетесь до ручки, а повернути її боїтеся. Ну так от вона сама відкриється, і ви побачите, що за тими дверима. А, ну і, скоріше все, то, що ви побачите, вас не налякає, а навпаки порадує. А, далі, по урузу перевернутому. Знов таки показує карта, о, карта <laughs> зовсім вже, руна, показує руна брак ресурсу, брак енергії. Ви побачите, куди уходить ваш ресурс, вам це відкриється так само. В той же час урус перевернутий – це безконтрольна сила. То, що ви контролювати не можете, і то, що вам може піти на шкоду. Ви так само це побачите. Ну, урус перевернутий – це все одно про нові починання, але а, це буде доволі жорстко, скажімо так. Якісь двері прям доволі несподівано для вас відкриються. А, ну, ви то порадієте з того, правда. Ну, наскільки це буде приємно? Питання. До речі, так само це певні проблеми по здоров'ю. А, в контексті того лікування. Лікування. Вам можуть відкритись двері якраз на лікування певної хвороби. Якщо у вас особливо не могли діагноз, наприклад, поставити, або лікування не могли підбирати, підібрати, то це говорить про те, що таки підберуть лікування вам. От. Такі двері вам можуть відкритись. Ну, мало того, знов таки повторюсь, побачите, де, куди ви тратите свій ресурс. Це можуть бути гроші, сила, енергія, натхнення і так далі. Ви зрозумієте, де ви свій ресурс розтра- розтрачаєте. Вам ці двері відкриються, вам це покажуть. Ну, так само цікаво. Ну і остання карта на сьогодні.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, які двері відкриються тим людям, які вибрали цю карту. Скажу вам правду. Альгіс. Ейвас. Цікаве пішло зразу. Ото перевернутий. Угу. Тейвас. А карта у нас яка? Вісімка жезлів. Ух ти. От по цьому прогнозу найшвидше будуть двері відкриватись в контексті реалізації прогнозу. Що у нас тут? А, ну, вісімка жезлів. Карта, яка швидкість сама по собі показує. Тобто е, в класиці її трактують як швидкі новини якісь, зазвичай хороші. Ну, це рунічне таро, тут є і руни. Наутіс і Наутіс зеркальний. Наутіс – це руна долі, руна обмежень. Тобто у вас буде вибір, притом важливий, доленосний. Якісь новини вам принесе хороші, які, які допоможуть вам, зокрема, цей вибір зробити. Що в нас тут по рунам? Альгіс, Ейвас, Отал перевернутий, Тейвас. Ну що ж, цікаво, цікаво. Альгіс – покровительство. У вас двері відкриються до покровительства. Альгіс, Ейвас, Тейвас – це бронювання. Явно хтось дивиться, а, кому бронювання потрібне. Ну так от, отримаєте ви бронювання від мобілізації. <laughs> Да, це мені пішло, це буде не для всіх, но для декого. Явно актуально. Далі, Альгіс – це покровительство, Альгіс – це комфорт. Відкриєте двері собі до певного комфорту, до затишку, до безпеки. По Ейвазу. Угу. А, доведеться певні перешкоди подолати. Подолаєте певні перешкоди, Ейваз певну затримку все-таки дає. Правда. Но це та затримка, яка завжди обертається на користь. Да, вам доведеться певні зусилля прикласти, но то, що вам здається глухою стінкою, насправді незначна перешкода. Ви її подолаєте і двері собі певні відкриєте. По Оталу перевернутому. У когось це може бути дорога на зміну, двері на зміну житла, у когось програється зміною роботи, а у когось програється і виїздом за кордон. Да, ви собі і ці двері можете відкрити. Або, або, або. У когось, до речі, ну добре, про те не буду. А, певні ще негаразди можуть в, в сім'ї початись у когось. Так само. Ну, що ж. По Тейвазу прямому. Далі у нас, що у вас відкриється?
Ну, у когось це, це справедливість. Руна, яка справедливість показує, не стільки людську, скільки божественну. У когось це може бути відігратись перемогою в суді, перемогою в якомусь конкурсі, скажімо, тому що Тейваз так само це покаже. А у когось це відіграється, ну, тобто перемога в суді, вирішення питань з документами, тому що руна напряму з юриспруденцією пов'язана, так? Виграш в якомусь там конкурсі чи змаганні. О, такі от двері можуть відкритись. Ну, а в когось, хто от якраз покровительство не отримує, не отримує бронь від мобілізації, то цілком можуть відкритись двері в армію безпосередньо, тому що Тейваз руна воїна і показує армію, силові структури. Маю це озвучити. А ось. Ну, такий от розклад, насичений доволі. Тейваз це по справедливість, Тейваз це, знаєте, як стріла, яка пущена з лука. То для досягнення ваших цілей, якщо ви вже собі ціль поставили, ну то ідіть по заданому курсу, і двері вам відкриються, стукайте і вам відкриють. Рано чи пізно. Ну, по такому розкладу все-таки рано. Загалом. Ну і ось, до речі, да, в контексті того, що тут зміна роботи, зміна країни, переїзди і так далі. Зрозуміло, чому тут Наутіс і Наутіс зеркальний випав, зокрема. Дійсно, доленосне рішення для декого буде. Правда. Отакі от двері. Сьогодні ось такі от розклади. Ну, двері, якщо перекласти з магічного сленгу, це можливості. Іншими словами, які можливості вам відкриються. Прогноз безстроковий, якихось рамок я не ставив, але загалом це має програтись найближчим часом. Найшвидше протягом двох-трьох місяців, якщо більш повільні варіанти брати, то це десь до півроку. Ось такі от терміни. Ну, знов таки, термін приблизний, умовний, не треба день в день рахувати. Це треба було на початку відео сказати, ну, скажу в кінці. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Пишіть свої враження в коментарях, як вам нова рубрика, чи варто її іноді на каналі проводити, а можливо, треба і зробити як постійною рубрикою на каналі. Пишіть, мені цікаво буде прочитати ваші враження від, від цього відео. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну інші приємні бонуси, залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!